Житловий комплекс Maxima Residence від Ріел та Bosphorus Development. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Это сейчас.
У Москві пожежа на підприємстві, що виробляє реактивні авіаційні двигуни. На території заводу О Д К «Салют», що входить до держкорпорації «Ростех», сталася пожежа. За попередніми даними, горить дах однієї із будівель. Російські ЗМІ пишуть, що на місце виїхали пожежно-рятувальні підрозділи. Підприємство спеціалізується на виробництві та обслуговуванні авіаційних двигунів. Американські військові взяли під контроль пов'язаний із Венесуелою танкер «Марінера», який має російський прапор. Про це повідомляла агенція Reuters, уточнивши, що переслідування судна тривало понад два тижні. Захоплення, яке може посилити напруженість у взаєминах із Російською Федерацією, сталося після того, як танкер під назвою «Белла-один» прослизнув крізь здійснювану військовими США морську блокаду підсанкційних танкерів. Раніше виявилися безуспішними спроби берегової охорони США піднятися на корабель. Джерела видання додали, що російські військові судна, включно з російським підводним човном, перебували поблизу, коли відбувалася операція. Танкер є останнім судном, який переслідувала берегова охорона США після початку кампанії тиску президента США Дональда Трампа на владу Венесуели. Раніше берегова охорона США перехопила ще один танкер, пов'язаний із Венесуелою у водах Латинської Америки. Про це повідомили офіційні особи США. І з'явилися кадри, як штурмова група Сполучених Штатів готувалася до висадки на танкер «Марінера», який переслідувала берегова охорона США. А як стверджується, операцію перехоплення проводила берегова охорона та військові Сполучених Штатів. Після того, як Штати намагалися зупинити танкер тіньового флоту «Белла-один», який пов'язують із перевезенням венесуельської та іранської нафти в Атлантичному океані, та видали ордер на його арешт. Судно змінило прапор і реєстрацію на російську, отримало назву «Марінера» і продовжило рух під державним прапором Російської Федерації з припискою в Сочі. Росія вимагала не чіпати танкер і навіть вивела в Атлантику підводний човен і кілька кораблів В М Ф на підтримку судна, щоб перешкодити американським військовим. Перехоплення танкера з венесуельською нафтою прокоментував очільник Пентагону Піт Гегсет, заявивши, що блокада щодо нафти венесуельського походження діє повсюду у світі і не зупиняється.
Блокада підсанкційної та незаконної венесуельської нафти залишається в повній силі у будь-якій точці світу.
А Міністерство транспорту Російської Федерації повідомило сьогодні близько третьої дня за московським часом, що В М С США піднялися на борт судна «Марінера» у відкритому морі і зв'язок з ним було втрачено. А російський головний дипломат Лавров заявив, що Штати не повинні перешкоджати поверненню російських громадян додому. А Росія вимагає від Сполучених Штатів забезпечити гуманне та гідне ставлення до російських громадян на борту судна «Марінера», а також поважати їхні права та інтереси. Переконливо, правда?
Проте у Білому домі заявили, що екіпаж «Марінери» збираються віддати під суд. Що ж, Російська Федерація ослаблена настільки, що російський триколор перестав бути символом хоч якоїсь сили і не може захистити навіть танкер в морі. Війна проти України – це велика помилка Кремля. Очевидно, що Москва тепер не здатна навіть захистити свої території і свої інтереси. Єдиний, хто спробував за звичкою погрожувати, був перший заступник глави комітету Держдуми Р Ф з оборони Журавльов. Він заявив, що потрібно дати військову відповідь Штатам, атакувати торпедами чи потопити пару американських катерів, але його щось не сильно підтримали у Кремлі. Пізніше Південне командування Штатів повідомило про захоплення ще одного нафтового танкера під назвою «Софія».
Сьогодні вранці під час передсвітанкової операції Міністерство оборони С Ш А у координації з Міністерством внутрішньої безпеки без інцидентів затримало моторний танкер без громадянства, що знаходиться під санкціонованим контролем. Затримане судно М Т «Софія» працювало в міжнародних водах та здійснювало незаконну діяльність у Карибському морі. Берегова охорона С Ш А супроводжує М Т «Софія» до С Ш А для остаточної утилізації. Завдяки операції «Південний спис» Міністерство оборони С Ш А непохитне у своїй місії щодо припинення незаконної діяльності у західній півкулі. Ми захистимо нашу батьківщину та відновимо безпеку та могутність по всій Америці.
Прокоментувала захоплення і пані містер, міністр внутрішньої безпеки С Ш А Крісті Ноем. Під час е, двох передсвітанкових операцій сьогодні берегова охорона провела послідовно ретельно скоординовані висадки на два танкери флоту «Привида». Один у Північній Атлантиці та один у міжнародних водах поблизу Карибського басейну. Обидва судна, моторний танкер «Белла» та моторний танкер «Софія», або востаннє швартувалися у Венесуелі, або прямували до неї. Злочинці світу попереджені, ви можете тікати, але не можете сховатися, заявила Крісті Ноем. І насправді це та ситуація, яку, напевне, можна назвати як страшний сон для Російської Федерації, оскільки Сполучені Штати показали, що попри будь-яку компліментарну політику щодо Російської Федерації і намагання відбілити російського диктатора, коли постали на пит...
поклали на терези економічні питання Сполучених Штатів і нові можливості, а також можливість отримати корисні копалини, то корисні копалини перемагають. Звісно, це той процес, який може трошки непокоїти і Україну, оскільки, очевидно, Дональд Трамп зараз займається саме збиранням усіх можливих ресурсів, які він може тільки отримати будь-яким шляхом. У питаннях з Україною ми пам'ятаємо, що була підписана угода про копалини. А у питаннях із Венесуелою зараз, очевидно, контроль буде отриманий над самою Венесуелою, і в цьому випадку Дональд Трамп і американські компанії отримають можливість видобувати ці корисні копалини. Відтак це рухатиме і економіку, і підніматиме спроможності Сполучених Штатів протистояти або збалансувати потужність Китаю, який зараз, як ми пам'ятаємо, є гегемоном у постачанні рідкісно, рідкісноземельних металів по всьому світу. А ці матеріали використовуються в тому числі для виробництва і мікрочіпів, і систем оборони або зброї, надсучасної зброї. Також ми можемо побачити, що Дональд Трамп таки міцно взявся за Гренландію і поставив своїй команді завдання отримати контроль або над територією, або отримати доступ до ресурсів Гренландії, проте з можливістю розташування Збройних сил Сполучених Штатів на острові. І це викликає досить сильну напругу всередині як блоку НАТО, Альянсу НАТО, так і, очевидно, у взаєминах з Російською Федерацією та Китаєм та Сполученими Штатами. Зараз до нашої розмови долучається військовий експерт, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Тарас Жовтенко. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, дякую навзаєм.
Тарасе, одразу хочу повернутися до заяви Кіра Стармера, яку ми почули сьогодні вдень. Це була заява щодо розташування британського контингенту на території України після підписання мирної угоди. Наскільки реалістична ця заява і про що вона говорить, враховуючи те, що, очевидно, мирна угода – це ще недоконаний факт?
Ну, насправді ця заява, вона є з одного боку логічним продовженням е, Паризької декларації, так, і того, про що вчора в Парижі домовилися ключові країни коаліції охочих. І, власне, вона є продовженням того, тої логіки, так, яка закладена була, власне, в текст Паризької декларації. І ця логіка полягає в тому, що насправді ядром от цих міжнародних стабілізаційних сил, які мають бути розгорнуті в Україні як фундамент фактично, так, гарантії безпеки для нашої держави, після того, як вдасться розпочати мирний процес мирних перемовин та, щодо врегулювання російсько-української війни, так от основою цих стабілізаційних сил мають бути сили Франції і Британії. Логіка тут полягає в тому, що це дві європейські ядерні держави, і, власне, без їх присутності і без їх ключової ролі в всіх цих процесах, насправді, європейські союзники мають, будемо відверті, небагато шансів хоча б щось стратегічно мати можливість протиставити Російській Федерації, оскільки, ну, фактично, враховуючи те, що і сам Кремль, він раз по раз хапається, та, от за цей свій ядерний чемоданчик, так, в них починається чергова істерія на тему там ядерних погроз, ядерного шантажу і всього іншого. Єдине, що й можна протиставити в цій історії, це власний, власний потенціал ядерного стримування. Ну і оскільки в цьому контексті на Сполучені Штати Америки, ну, ніби теоретично можна розраховувати, та, тому що і е, Віткоф, і Кушнер, які були присутні на цій зустрічі в Парижі, е, вони, в принципі, досить схвально все сприймали. Єдине, там, правда, є нюанс, що із е, ось тексту цієї фінальної декларації так, ну, забрали е, більш чіткі згадки про роль е, Сполучених Штатів Америки, так, у цих майбутніх гарантіях безпеки для України. Але, з одного боку, Сполучені Штати, вони не є учасниками коаліції рішучих, от, тому, в принципі, це логічно, так, а і вони там нічого не підписували, тобто ні Кушнер, ні е, Віткоф, так, вони не були ні уповноважені щось підписувати. Ну і ми чудово розуміємо, що якщо Штати будуть щось підписувати, то це має підписувати сам Дональд Трамп, і, ну, він має розуміти, що, що в грошовому еквіваленті він отримає, так, за цей свій підпис. Тому, ну, нічого дивного немає в тому, що е, ось ця роль Сполучених Штатів Америки, вона трошки розмивається, і при цьому для того, щоб збалансувати ситуацію, дійсно, ну, ключові європейські ядерні держави, вони повинні на себе взяти провідну роль в е, щонайменше ось цих конвенційних силах, які будуть розгорнуті на території України. Ну і е, зрозуміло, що Франція вже сказала, там, там перед цим була заява президента Франції Макрона е, про те, що, ну, Франція не відкидає навіть того, що на території України будуть е, розгортатися військові об'єкти французьких збройних сил. Та? На, на Росії це вже е, встигли обізвати воєнні бази Франції на території України. І от, ну і зразу там виникла купа питань, чи за це вони чотири роки ведуть С В О, так зване. От. І зрештою британський прем'єр, він не відстає в, ну, скажімо, конкретиці, та, в своїх заявах від свого французького колеги, від, від лідера Франції. І насправді, ну, В контексті, так би мовити, більш таких британських внутрішньополітичних реалій, Стармер якраз і говорить про готовність Британії теж, ну, якби в максимально конкретній формі реалізовувати свої зобов'язання в рамках цієї коаліції рішучих. Ну, там ще Стармер додав, що е, для цього треба буде схвалення британського парламенту, але це, ну, так би мовити, процедура, яка е, насправді піде на користь, тому що, ну, якби це було б потенційно в майбутньому рішення виключно е, Стармера як прем'єр-міністра Великої Британії, то, ну, настільки ж легко, мабуть, наступний е, прем'єр-міністр Британії, якщо не Стармер буде приймати таке рішення, так, то наступний британський прем'єр може його абсолютно легко анулювати. А якщо на це буде потрібна згода парламенту, ну, то тоді це вже якби зовсім інша історія. І зрештою, насправді, ну, те, що зараз демонструють лідери Франції і Британії, це, по-перше, з одного боку, демонстрація Сполученим Штатам Америки, що, ну, Трампу не треба дуже сильно напружуватися і ризикувати якимсь там ядерним протистоянням із Російською Федерацією. Тобто ключові ядерні держави Європи, вони показують Сполученим Штатам, що вони, в принципі, можуть тягнути цю вагу самостійно. Та? Просто єдине, їм потрібна дійсно роль Сполучених Штатів для такого стратегічного глобального балансування. Ну і, звичайно, що звіддані, моніторинг, це, власне, те, про що говорили в тому числі на цьому саміті коаліції рішучих з американськими партнерами. А з іншого боку, ну, власне, от заяви з приводу майбутнього розгортання британських і французьких військ на території України, це в тому числі е, також сигнал Білому дому, що е, насправді європейці готові е, і переходити від декларацій до е, практичних кроків. Ну, тому що, власне, е, навіть декларація як форма документу, та, те, що було підписано вчора в Парижі, це насправді е, один із перших етапів е, такого ж міжнародно-правового оформлення того, чим займалася коаліція рішучих впродовж останніх півтора року. І насправді наявність такого документу, вона дозволяє, по-перше, ключовим підписантам, по-друге, іншим учасникам коаліції рішучих робити практичні кроки. Тобто тепер їм, їм є на що послатися з точки зору міжнародного права, і в них є база, яка дозволить приймати відповідні політичні рішення всередині цих країн. І це в тому числі демонстрація Сполученим Штатам Америки, що принаймні лідери коаліції рішучих, вони готові до практичних кроків. Ці практичні кроки вже відпрацьовані. Ну і вже пора переходити від слів до справи. Це теж певний натяк Дональду Трампу, що єдине, що залишається, це насправді, так як ви правильно про це сказали, згода Росії на всі ці речі. Та? І зрештою згода Росії на початок мирного, мирного регулювання, згода Росії на е, домовленості про припинення вогню. Ну а тут, е, зрештою, це в першу чергу парафія самого Дональда Трампа як е, президента е, супердержави. Вони тепер тим статусом дуже сильно е, хваляться, враховуючи їхню операцію в Венесуелі. От, ну, тепер статус своєї супердержави треба підтвердити ще й в цьому контексті. Так, і європейці показують, що ну, вони готові почати в будь-який момент, як тільки Трамп дасть той результат, на який, зрештою, всі очікують, який в кінцевому випадку Трамп сам і анонсував, що він буде домагатися, так, від обох сторін згоди на певні компроміси. Європа і Україна показали американцям, що ну, якби вони ми, ми, ми разом готові до компромісів максимально. Кушнер, Віткофф, зрештою навіть сам Трамп під час особистої останньої зустрічі з президентом України Зеленським дуже прихильно поставилися до цих двадцяти пунктів, які розробили європейці разом з нами, так, і від до Трампа, натякаючи, що Трампу час діяти, час спробувати натиснути на Російську Федерацію і домогтися від Росії згоди на, зрештою, початок цього мирного процесу. Тобто це цілий ряд таких паралельних сигналів в Білий дім і конкретно американському президенту, що насправді Європа не має якихось завищених очікувань від теперішньої американської адміністрації, тобто не треба буде робити чогось такого екстраординарного, на що би Трамп насправді зараз не погоджувався в контексті там Європи і НАТО і всього іншого. І зрештою Європа готова починати, справа за Трампом.